Всім вітанечко. Хотіла, знаєте, такий ракурс, щоб гарний був. Тут у мене ця стоїть оранжерея, гербарій мій, але нічого не видно, одні горщики торчать. Вся ця краса залишилась зверху. Ну, ми будемо собі так уявляти, що у нас тут зелений такий оазіс. Сьогодні відео про пусті порожні баночки. Вже ціла коробка, і вони вже поросли павутинням. Так що, якщо я вже здмухую його, в кадрі також літає. Якщо буде попадатися павутиння, ви дуже не обіжайтесь. Я не хочу їх перемивати, намивати. Вони зараз всі підуть в пакет і потім в пластиковий контейнер для цього діла. Почнемо з самих великих, вони у мене тут зверху лежать. Такий шампунь від Юнайс з екстрактом куркуми, турмерік. Велика упаковка, 700 мл, гелєвий, такої цікавої консистенції. Якось такими, знаєте, бульками вилазив оттуда, як порціонна. З волос випадав, не можна було його рознести, мені не дуже це сподобалось. Промивав середнє, не до скрипу. Аромат такий, як у Пертусіна. Отакий мені показався аромат нього. Ну, так, середньостатистичний такий шампунчик. Далі, також від компанії Юнайс миючий засіб, літрова бутилка для, по-моєму, для білого, гель для прання кольорових речей. Кольорових, вибачте, да, тут же і написано великими літерами. Для кольорових речей нормально стирав, нічого такого не можу про нього сказати, ні хорошого, ні поганого, нормально, але трошки ціна завищена. Дід у мене попросив купити йому якийсь порошок чи гель для стірки в нього скінчився. І у нас на базарі в Європродукції я йому купила двохлітрову бутилку за 130 гривень. Ця штука в Юнайсі стоїть десь біля 200, плюс-мінус на акціях. Ще є з Юнайса отака штука. Вона йде там для кухні з ароматом лимона, пилюка. Вся кремова така. Знаєте, я її взагалі не зрозуміла. Такий універсальний чистящий засіб. Кремоподібно, білого кольору. Я взагалі не поняла, що це воно таке. Користуватися їм було неудобно, тому що там зверху такий маленький піптик, з нього вилазила це засіб, і він постійно засихав, треба було його відколупувати. Щоб він щось дуже класно мив, я би не сказала. Коротше говоря, він мені не сподобався, я вам не рекомендую. Своїм клієнтам також не буду його радити.
Так, що ще з таких? Коробочка від Garnier Color Naturals, крем-краска. 4 рази міцніше волосся. Ну, це все, звісно, брехня. Від краски воно не буде міцніше, наоборот, навпаки. Але його дія цієї краски, не його, а її дія, мені сподобалась. Мені не пекло шкіру на голові. У мене така алергічна шкіра на голові. І мені всі краски якось не дуже підходять. Особливо палета. Це взагалі для мене термоядерна. Ця краска сподобалась. Результат також. Колір такий, як на фото на коробочці, тому я їй ставлю лайк. Так, закінчився отакий гель для душа. Це від компанії Ivroše. Як він називається? Тут арганія і роза, по-моєму. Да, 200 мл. Класний засіб, аромат бомбічний, гарно відмиває, піниться, шкіру не сушить. Ви все про нього також знаєте. Так, тут в мене трошки макулатури. Подобаються такі салфетки від компанії юнайс, 72 штуки, вони з клапаном, гарно пропитані, якість самого матеріалу добра. Оце мені подобається, що є, то є, завжди їх замовляю, коли вони є на знижці. Вони у нас улітають, як паровозики. Тому що у нас то Боня любить побекать, то Грета, в них, знаєте, як вся сім'я лягає спать, обов'язково треба или піти там, ну, в ванну кімнату набекать, або сюди прийти і так демонстративно. Спочатку одна бекає, друга їсть. Коротше, все як положено. Тому салфетки нужны завжди. Так, такий чоловічий шампунь від компанії юнайс з чесником, але аромат чесника він не має. Якщо ви будете замовляти, то не переживайте. Колір у нього такий, як у вареного чесника, такий, знаєте, грязно-жовтий чи такий трошки коричневатий, ну такий не дуже колір. Аромат так собі, 400 мл. Чоловікам своїм я їм не давала їм мить, мила сама волосся, але більше його замовляти не буду. Ну, таке собі щось, незрозуміло. Так, закінчилась у мене моя улюблена пінка для умивання від доктора Санте. 150 мл з огірком. Непогано, але ті, що раніше у мене такі були, да? Іменно такі, вони були краще, вони краще очищували кожу, вона скрипіла, от, таке залишалось чувство, що вона відмита в тебе, нема грязі, я образно кажу, грязі, звісно, там не буде, але таке відчуття залишалось, що чиста шкіра. А оця остання, вона то лі намішана, то лі склад змінився, то лі що, щось мені вона не дуже до вподоби була.
Так, я тут рукою шевелю мікрофон, мабуть, ви тут шарудіння чули, да? Такий ополіскувач закінчився, крижана м'ята 700 мл. Такого голубого кольору він був. Непоганий, я теж іноді полоскала своє оцього. О, купляла такий жидкий порошок гель. Бачите, він вже трошки в плямах, вибачте. Тут його 2 літра було. Оцей мені сподобався, він такий густий був. Непогано відпирав, аромат приємний, не хімозний. Класна штука в економічній такій упаковці. Буду замовляти ще. Wash Free називається. Універсальний миючий гель для білизни. 30-40 градусів, 90 можна стирати. Я їм стирала в основному кольорові речі, верхній одяг. Отаке. Так, що ще? Ще з таких великих. Шампунь от Ив Роше, вони мені всі підходять, я на них довго не останавливаюсь. 300 мл. Класні, вони мені всі подобаються. Так, що ще? Це якась херня, викину. Так, скраб. Скраб. Вже всі його скуштували, в тому плані, що всі його вже іспитували, да, крім мене. Це у нас Fresh Juice, манго, апельсин з маслом амаранта. Цукровий скраб для тіла, дуже класний, дуже кльовий аромат в нього, дія його, вообще бомбічний, що не можна сказати про інший засіб серії Fresh Juice, який буде в мене пізніше в порожніх баночках. Я його буду дуже гнобити. Так, Лістерин закончился, он така страшна бутилка, я не буду вам показувати, така вона заляпана. Так, пілінг скатка від компанії Юнайс, 170 мл з огірком. Наносимо з огірком і м'ятою на сухе обличчя, скатуємо цю всю грязюку, епідерміс, який відвалився вже протягом життя, у вас там накопичується, відвалюється, все відвалюється, і дуже класна шкіра після нього. І я вже всіх дівчат своїх знайомих і не дуже підсадила на цю пілінг-скатку. Всім дуже класно подобається. Так, із баночок, это що це у нас? Advanced Techniques від компанії Avon. Це сироватка для об'єму. Класна штука. Після миття голови на вологе волосся я її наношу. І воно таке, знаєте, як стайлінг працює, трошки воно таке стає твердішим волосся, здається візуально, що об'ємніше. Ну, класно. Я вже знов заказала і користуюсь також такою ж сироваткою. Так, це одна бутилочка, цю окремо, да.
Закінчила ось недавно з камелією, зеленим чаєм, ресвератролом від Mild by Naturals. Мій любимий, коханий мій такий крем для обличчя. Він легкий, він, звісно, підходить більше для літа, там, весни, але мені він дуже подобається. Я його наношу раз, він всмоктався шкірою, потім другий раз. І все дуже класно. Зараз трошки в мене другий уход. Якщо вам цікаво, чим я зараз користуюсь, пишіть в коментарях, я зніму відео. Відео буде називатися "Мій догляд на, як це, на лютий, да? Декабрь це лютий. Ні, лютий це февраль. На грудень місяць 2022. Так, що ще? Так хочеться поёрничать, нема над ким. Little Black Dress. Glam Niche, да, или как? От компанії Avon. Колпачок десь загубився, затерявся, на роботі їм користувалась. Класний аромат. Всім дуже нравится, подобається, як він звучав на мені. Я кажу, на мені все звучить гарно, те, що вам не подобається. Так, сироватка від компанії Юнайс з колагеном. Скільки це тут мілілітрів було? 50, по-моєму. Не бачу. Стекляна така бутилочка скляна. Непогана сироватка, запечатала її своїм універсальним кремом. А це друга сироватка, також від компанії Юнайс в темному склі з вітаміном С і гіалуроновою кислотою. Також вже скінчилась. Я їх так по очередності использую. Використовую то ту, то ту. Зранку з колагеном в основному, а з вітаміном С на ніч. Да. Так, що ще тут? Боже, скільки тут цього барахла. Це треба стільки хламидника назбирати. Крем для рук і нігтів з екстрактами плодів глоду і обліпіхи. Заспокоює та зволожує. Не знаю, що там заспокаювати на руках. Вони в мене спокійні, 100 мл. Гарний кремчик, легкий, приємного аромату. По-моєму, купляла його в АТБ, щось там за 9 цих гривень. Так, зубні пасти від Now Foods. Это Xyli White 181 мл. Закінчилась класна зубна паста без всякої хімозини. Від компанії Юнайс з зеленим чаєм. Так, від Креста така. Артем мене таку полюбляє. Далі нічна паста з місваком і алоє. Вони такі йдуть без цукру, оці з Юнайсом, вони безцукрові, такі трохи специфічні на смак, але нормально. Вони гарно очищують і гарно працюють. Так, ще крем для рук живильний від "Своя лінія". Також в АТБ, по-моєму, да, де вони продаються. Не знаю, не запам'ятовую ці маркери, не маркери, а маркети. Не держу такої дурної інформації в голові. Так, ще Пилюка вже. Ще одна паста скінчилась від Юнайс з зеленим чаєм. Так, блендамед це я привезла з роботи, бо вона маленька, мені зручно там десь її кинуть собі в коробочку і чистити зубки. Так, від Marion це крем для шкіри навколо очей 50+. Да, не молодіємо вже. Непоганий крем. Зразу він мені якось не дуже сподобався, але потім я його <laughs> розпробувала, так сказати. Гарний, тут його 20, 15 мл, але його надовго хватає і, ну, непоганий, хорошо зволожував шкіру, ніяких подразнень, не скатувався, не прилипав, можна сказати, хорошо впитувався. Непоганий, хороший, да. Що не можна сказати про цю от ерунду? Це алоэ вера від компанії Юнайс, без парабенов, з гіалуронкою, со всякими там хорошими добавками. Гель також для шкіри навколо очей. Якась повна ерунда. Як будто вони взяли обычный гель алоэ вера, запхали сюди і написали, що ну, для шкіри навколо очей. Така фігня якась. Бальзамчик мій для губ от Ив Роше з полуничкою чи з чим. Вже він такий бідненький, задрочений, вже стерлось все, але ж нічого. Так, тканева маска з iHerb. Така плотна тут упаковка з екстрактом рози, по-моєму. Да. Зволожує, освіжає обличчя. Сподобалась. Ще одна. Боже, яка вона страшна. Вона, по-моєму, не знаю, з чим вона. Якась теж Еврека, Фо Кіка какая-то. 25 мл, така, бачите. Тоже непогано, такі самі свойства, щось прям там дуже таке: вау, боже, я така гарна. Ну, я не відчула. Коробку зараз Грета залізе, опорожнілась. І на останнє, що я вам покажу, от така маска для ніг з медом, зволожуюча, Almond, Hanoi Almond. Almond це що? Яку? А, з горіхом, по-моєму. Також зволожуюча, але щоб дуже від неї якийсь був гарний ефект, повторно ні. Не рекомендую. Ну, так собі, там щось там. Лучше якимсь кремом, знаєте, таким жирненьким, поживненьким, то буде, да, кращий результат. Ну, таке проходяще щось мимо. Так що буду з вами прощатись. Кому сподобалось відео, ставте лайк. За мою таку дурну мову, що я таку лепечу, розумієте, думати на одній мові, розмовляти на другій мені трішки ще важко, тому що всі школи, які я пройшла, Крим і Рим, вони були на російській мові, тому я і думаю на російській, але хочу від цієї сраної мови відійти і розмовляти нашою щиро українською мовою, яку я дуже люблю, поважаю. І поважаю тих дівчат, які зараз переходять на українську мову.
Ведуть свої канали в Ютубі. І, знаєте, не бояться того, що від них відійдуть російські глядачі. От не бояться. От тако обрізали, хоча в них я <clears throat> такий контент, що там, мабуть, процентів 80 було глядачів, можна по статистиці свого каналу подивитися, що були російськомовні. Да? Вони не бояться, вони переходять на свою українську мову. І це не тому, що у нас запрещають. Зараз перейду на російську, щоб ви розуміли, що я не лепечу. У нас не запрещают русский язык. Нет, у нас воины ЗСУ говорят на русском, я на работе говорю на русском, кто со мной на украинском, я на украинском, хочу на русском, хочу на украинском. Мне ни разу никто не сделал замечания: «Алена, переходи на украинский, почему ты на этой сраной мове разговариваешь?» Нет, на какой хочу, на такой говорю. Дома в семье с мужем мы на русском разговариваем, Артем со мной на русском. После урока он еще не перестроился, на украинском говорит. То есть кто на каком хочет, на таком говорит. Но я хочу принципиально. Вчуся переходити на українську мову. Да. Тому, якщо комусь не подобається то, що я розмовляю українською, да, вона ще у мене не ідеальна, але я намагаюся перестраюватися і намагаюся думати українською. Кому не подобається, до побачення, нікого тут не тримаю. Так, ну що, будемо знімати відео про, як він називається? Догляд на грудень місяць. Є дуже цікаві продукти. Якщо так, пишемо плюсик в коментарях. Всім дякую за увагу, всіх люблю, цілую, всім пока-пока.